Вітаю, друзі! Хочу сьогодні розповісти про акцію, яка стартувала на біржі OKX, де за стейк біткоїна, USDT або токена біржі OKX, OKB дають пул нагород 81 мільйон токенів pengu. Можна прийняти участь, там дуже гарні відсотки. Зараз покажу, розкажу все це. Як знайти акцію? Вона доступна тільки в мобільному додатку. Потрібно бути, звісно, верифікованим користувачем, пройти процедуру KYC і мати стейблкоїни. Для того, щоб знайти, потрібно натиснути другу праворуч кнопку Explore і знайти ось тут банер, де написано 81 мільйон pengu нагород. Натискаємо на нього, бачимо три пули з токеном монетки OKB, з біткоїном та USDT. Натискаємо на USDT. Зараз будемо стейкати під 95% річних. Це дуже гарний відсоток, тому що зазвичай на біржах, якщо просто лежать стейблкоїни, дають, ну, там 5-10 в дуже рідких випадках відсотків річних, а тут 95%. Ну і звісно, що така щедрість буде тривати недовго, цей пул буде там декілька днів. Мінімальна сума тут 100 доларів, ось написано, максимальна 20 тисяч. Я кидаю 19 270, трошки не дотягнув до максималки. Натискаємо так, все є, зелена галочка. Застейкано. Тепер це саме робимо з біткоїном. З 2017-го у мене є ще залишки розкоші. Теж кидаю в пул, 71% річних. Непогано. І тут навіть пише нагороду в токені pengu, яка буде щоденно. 449 токенів pengu. Так, натискаю. Можна навіть порахувати курс, скільки це буде в доларах. Ну, відсотки ці будуть падати, ці будуть закидати в пул, вони будуть зменшуватися, однак все одно на рівні 30-40 там будуть триматися. Це дуже гарна можливість, якщо у вас є якісь стейблкоїни, сюди їх прилаштувати. Пул ще буде відкритий 6 днів. Тиждень буде відбуватись фарм. Ось можна подивитись Completed, вже які були пули такого ж самого формату. Токен Bard у нас був, я нафармив 40 BARD, це приблизно 40 доларів. Та токен проекту Plasma XPL. Тут нафармив 80 доларів. Зараз подивимося, скільки це в грошах, в стейблкоїнах, в доларах. Ну ось токен XPL. На 78 доларів. Курс тут зараз 0,95 був, здається, 0,93. Ось така активність на біржі OKX. Така ж активність є на біржі Bybit, там максималка 2000 доларів. Теж токен, там Falcon Finance, здається, токен. Так, Falcon Finance там токен роздають. А ще розповім про цей токен pengu. Я з ним знайомий з кінця 2014 року. Роздавали цей токен дропом за стейк меми, також активним Solana гаманцям роздавали. Ось пост на каналі від 17 грудня 2024 року перше згадування токену Pengu, його в цей день роздали всім, хто підходив під критерії. Там підходило дуже багато користувачів, які виконували там дії в Solana чи, наприклад, стейкали токен меми. І ось роздали тоді по $200 на гаманець, який стейкав від 600 pengu. Це, ну, дуже нормальний потужний був дроп. Можна в пошуку вбити в мене на телеграм-каналі Pengu, подивитись, почитати там пости тут. Я ділюсь активностями, які виконую. Ось одна з останніх таких цікавих кейсів. Зайшов у ферму на Solana Addicted називається. Зараз вона хайпує. Тут можна створювати свою ферму, вирощувати речовини, так сказати. Шуткую, тут можна купувати просто NFT-шки і отримувати токен WIT. Кому цікаво, теж можете почитати. Якщо є у вас кошти, приймайте участь в акції на біржах Bybit, OKX, лутайте профіти. Тому всім успіху та профіту.